Вітаю, друзі! Я зрозумів, що мої вправи попередні вам сподобались. І виконую завдання для тих, хто мені написав, щоб включити ще деякі вправи, знову сидячи, для хребта. Виконую. Тому знову без, виконую їх без перерви, від п'яти до десяти повторів. Поїхали. Намагаєтесь тіло своє подати подалі і стати на ступні. Виконали друга вправа. Третя вправа. Четверта вправа. П'ята вправа. Тягнемо носками вперед, стаємо на ступню ось, ось так повністю і тримаємося руками за пальці ніг. І розтягуємо свій позвонок. Дихаємо рівно або вдих, видих, вдих, видих. Тут можете затриматись. Видихнули. Робимо ще раз вдих. Носом вдих. І ротом видихаємо. Ми справилися і сьогодні. Думаю, що вам то також сподобається. Вам добра, благополуччя. Головне, що здоров'я. До побачення.